Всім привіт, ребятки! Сьогодні я Каландер. І сьогодні вам покажу, як можна зробити такий королівський трон, чи як вам угодно, так і називайте це. Но, по-моєму, це буде королівський трон. Ладно, не будемо томити, давайте перейдемо до постройки. Точніше, до декору. Що нам для цього потрібно? Обтяжена деревесина бледну. Короче, все бледне дерево, короче, окрім узорчатая ваза. Ну, короче, ваза, короче. Що нам спершу треба зробити? Робимо ми спершу отакі ступеньки, чи ні, не ступеньки, а як упор. О. Що зразу можу так, у мене тут немає полублоків. О. І робимо ми далі типа хрестик. Далі. Що ми далі робимо? Робимо ми тут далі це. В общем, не буду пояснювати, просто роблю, а ви дивіться. І да, кстати, ребятки, тут вже на ваш вкус. Дивіться, як вам подобається більше які блоки. Як вам буде лучше це виглядати. Так, і ступенька. От, в принципі, отакі у нас діла. Отакий у нас получився декор. Якщо вам сподобався отакий декор дизайнер. Ой, трошки не сюди. Ё-моё. Короче. А, і ще тут отак. О. О, тепер ви точно король. Так що, ребятки, пишіть в коментарях, що та як. Ну, до новых встреч. Пока, ребят.